Рарог, якого завжди зображають соколом світлосяйним, який пікірує зверху вниз. Це є і є одне значень герба нашого. Знак Рарога – це є герб наш. Рарог. Ми русини світлії, русини православні. Ми правнуки Сварога, внуки Дажбожі, сини Перуна. Ми рарожичі. Рарог – це Бог, який вогонь віри у душі наші зносить. Душі наші вогнем віри осяє, вогнем віри землі наші освітлює. Тож до Рарога за відродження народу нашого, за відродження народу у силі, вірі й славі своїй. Рарогу помолімося. Слава Рарогу! Слава Рарогу! Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного, Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює там радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл світлосяйний, прийди, батько життєдайний, прийди, Рарог. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяяний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько Рарог, прийди. Ра-рог. Ра. Це духовне світло, це Дух Божий. Ра. Коли духовного світла багато в душі нашій, то відчуваємо радість. І тоді кажемо ра достаточно, радость. Коли в радості перебуваємо, життю радіємо, в ра діємо, в тому світлі Божому, в силі Рарога, коли щось робимо, то радіємо. Кожного дня маємо думати, скільки радості ми випромінюємо. Бо як без радості ми щось робимо, то ніц не варте воно того.
Рарог. Це ріг, з якого Ра тече до нас. Це Бог, який несе Ра, ту світлосяйну силу на землі наші, в роди наші. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські роди православні. Хай відчуємо ми присутність твою, соколе світлосяйний. Хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь це через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний! Слава тобі, Рароже! Слава, Рарогу, слава! Тож, як і тисячі років тому, промовляємо: прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світля життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янські й душі наші осяюючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, душу відкриваємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зігріваючи, прийми, Боже, прийми, Рароже. Пожертва прямує назустріч сонцю, прийми, Рарог, прийміть, рідні боги. Ну, рижий, ну ти даєш. Заліз під крісло. Ну. Ой. Може, біля каміну вже жарко вже. Сховався трошки. І сів там, де найбільший потік.
За тобою сідаю.
Зараз дивлюсь на присалку.
Де, де найбільше світла рода Всевишнього тече, ну? О, слава Рарогу, слава! Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти зо сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш, батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей, родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще, бо ти всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, а громади наші повняться людьми світлими, людьми добрими, людьми чесними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато, багато, багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих, благородних і праведних. Тож, як бачимо, так і є. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні. Коло великій радості повні, слави та що голосом до предків помисли посилають. Рід слов'янський утверджують богів прави славлячи. І як бачимо, так і є однині і назавжди од віку й до віку. Слава Рарогу, слава!
Не ми.
Тож прибудь, батько Свароже, і ти, Рароже, з нами повсякчас і вдень, і вночі, в праці, на відпочинку, у дорозі і вдома, наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько життєдайний, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші. Все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, подай, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять, гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідним богам!
Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує, душі наші врівноважує.
Навіки слава.
Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили і чули, батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до сулиці кличемо. Слава Велесу, слава! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи й темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду! Слава! Слава рідним богам! Слава!
Навіки слава.
Ну, тож сміливо йдіть. І будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Хай палає вогонь віри у душах наших, у родинах і домівках ваших, у родах ваших. Хай буде так. Слава Рарогу, слава! Слава рідним богам! Слава!